Вітаю! Сьогодні буде незвичайний урок. Ми будемо працювати з піснями. Якщо ти знаєш ці пісні – добре. Якщо не знаєш, нема біди. Після перегляду цього відео тобі будуть знайомі тексти цих пісень, і коли ти після уроку послухаєш їх, то будеш відразу усе розуміти. Присвятимо цей урок пісням німецького співака Тіма Бенско. Я сама запам'ятала багато німецьких слів та висловів саме з його пісень, коли вивчала мову. Тільки потрібно обов'язково після роботи з текстом послухати пісню кілька разів і підспівувати. Навіть якщо якісь конструкції будуть незрозумілими, не лякайся, це нормально. Ми вивчали ще не усі ті граматичні теми, які зустрінемо у піснях, але все одно мозок зверне на них увагу, запам'ятає, і коли трішки пізніше будеш вивчати ці теми, тобі буде набагато простіше. Ти будеш впізнавати конструкції і казати «О, так ми бачили таке у піснях». Перша пісня має назву «Keine Maschine». Перший куплет. Einfach so weitermachen ist keine Option. Einfach so weitermachen ist keine Option. Просто продовжувати так далі – не варіант. Weitermachen – робити далі. Якщо ми дослівно розділимо слово на дві частини, отримаємо weiter – далі і machen – робити. Einfach – просто, die Option – опція, варіант. Ich muss hier ausbrechen. Ich muss hier ausbrechen. Я повинен звідси вирватися. Ausbrechen – вириватися, тікати, з в'язниці, наприклад. Wenn du das hier liest, bin ich schon auf und davon. Wenn du das hier liest, bin ich schon auf und davon. Якщо ти це читаєш, я вже втік. Auf und davon sein – зникати, втікати. Це сталий вираз. Наприклад, Er war auf und davon. Його наче вітром здуло. Це складне речення зі сполучником. Ми про такі речення ще не говорили, але їм обов'язково будуть присвячені уроки. Тут трішки незвичний порядок слів, але не будемо поки зупинятися. Таке буває у складних реченнях. Ich will mein Leben selbst gestalten. Ich will mein Leben selbst gestalten. Я хочу самостійно створювати своє життя. Gestalten – надати вигляд, художньо оформити, формувати.
Muss es wenigstens probieren. Muss es wenigstens probieren. Повинен хоча б спробувати. Тут перед muss мається на увазі ich, але вдруге не повторюється. У попередньому реченні вже було вказано, що підмет ich. Ich brauche die Kontrolle zurück. Ich brauche die Kontrolle zurück. Мені потрібно повернути контроль. Дослівно, мені потрібен контроль назад. Kann nicht mehr nur funktionieren. Kann nicht mehr nur funktionieren. Знову пропущений підмет ich. Не можу більше тільки функціонувати. І приспів. Ich bin doch keine Maschine. Ich bin doch keine Maschine. Я ж не машина, я ж не робот. Doch – це слово, яке має декілька варіантів значень. Про нього я робила короткі відео у розділі Shorts. Хто не бачив, раджу подивитися, бо це слово буде траплятися частіше. Тут воно вжите у значенні «ж». Ich bin ein Mensch aus Fleisch und Blut. Ich bin ein Mensch aus Fleisch und Blut. Я людина з плоті і крові. Fleisch, звісно, зазвичай означає м'ясо, але тут більше підходить інший варіант перекладу. Und ich will leben bis zum letzten Atemzug. Und ich will leben bis zum letzten Atemzug. І я хочу жити до останнього вдиху. Atmen – дихати, der Atem – дихання, а слово der Zug походить від слова ziehen – тягнути. Тому, коли ми втягуємо повітря, виходить der Atemzug – вдих. Ich bin ein Mensch mit all meinen Fehlern, meiner Wut und der Euphorie. Ich bin ein Mensch mit all meinen Fehlern, meiner Wut und der Euphorie. Я людина з усіма моїми помилками, моєю люттю та ейфорією. Der Fehler – помилка. Die Wut – лють. Є прикметник wütend – розлючений. Перед Wut стоїть займенник meiner, тому що це жіночий рід і датів, оскільки прийменник mit вимагає датіва.
Bin keine Maschine, ich leb von Luft und Fantasie. Bin keine Maschine, ich leb von Luft und Fantasie. Не машина, живу повітрям та фантазією. Тут цікавий момент. Leb. Апостроф тут замість букви «е». Мало би бути lebe, але у піснях, у віршах та й взагалі у розмовній мові зустрічається така скорочена форма, щоб краще римувалося або щоб легше було вимовити. Тому букву «е» прибрали, а на письмі замість неї поставили апостроф. Будемо таке зустрічати часто. Другий куплет. Es gibt noch so viel Außergewöhnliches zu erleben. Es gibt noch so viel Außergewöhnliches zu erleben. Є ще багато всього незвичного, що можна прожити. Außer ми вчили як прийменник крім. Gewöhnen – привчати. Відповідно, gewöhnlich – звичний, буденний, зазвичай. А якщо поєднати außer і gewöhnlich, отримаємо, так би мовити, позазвичний, незвичний. Написали з великої літери, і прикметник перетворився на іменник. Die ganze Welt steht mir offen. Die ganze Welt steht mir offen. Весь світ стоїть мені відкритий. Ich stehe wie angewurzelt daneben. Ich stehe wie angewurzelt daneben. Steh – це знову ж таки скорочена форма від stehe. Die Wurzel – корінь. Тому angewurzelt – вкопаний. Neben – біля, daneben – біля нього. Виходить, я стою, як укопаний біля нього. Ich liege in Ketten aus unausgesprochenen Regeln. Ich liege in Ketten aus unausgesprochenen Regeln. Die Kette – ланцюг, die Regel – правило, а страшне слово unausgesprochen треба розкласти на частинки. Un означає не, aussprechen – вимовити, висловити, отже, unausgesprochen – невисловлений. Виходить, я закутий у ланцюги з невисловлених правил.
Trete auf der Stelle, aber muss mich frei bewegen. Trete auf der Stelle, aber muss mich frei bewegen. Auf der Stelle treten – топтатися на місці, sich bewegen – рухатися. Топчуся на місці, але повинен вільно рухатися. Далі повторюється приспів, який ми вже розібрали. Ich bin doch keine Maschine, ich bin ein Mensch aus Fleisch und Blut und ich will leben bis zum letzten Atemzug. Ich bin ein Mensch mit all meinen Fehlern, meiner Wut und der Euphorie. Bin keine Maschine, ich lebe von Luft und Fantasie, von Luft und Fantasie. Bis ich die Schwerkraft besieg, werd ich nicht kapitulieren, werd ich nicht kapitulieren. Bis ich die Schwerkraft besieg, werd ich nicht kapitulieren, werd ich nicht kapitulieren. Besiegen – перемагати. Schwer – важкий. Die Kraft – сила. Відповідно, die Schwerkraft – сила тяжіння. Bis ми знаємо як прийменник «до», але це слово може бути ще й сполучником «до тих пір як». Kapitulieren – капітулювати, здаватися. Отже, поки я не переможу силу тяжіння, я не здамся. Ich bin doch keine Maschine, ich bin ein Mensch aus Fleisch und Blut und ich will leben bis zum letzten Atemzug. Ich bin ein Mensch mit all meinen Fehlern, meiner Wut und der Euphorie, bin keine Maschine, ich lebe von Luft und Fantasie. Чим частіше ти будеш повертатися до пісні, співати її, повторювати текст, тим краще запам'ятаєш цю лексику, яка буде зустрічатися дуже часто. На Патреоні я залишу вправи, які допоможуть запам'ятати ці слова ефективніше. До речі, коли будеш слухати саму пісню і підспівувати, намагайся повторювати вимову за виконавцем. Вимовляй усе так, як вимовляє він. Якщо він десь ковтає якісь звуки, теж намагайся говорити так. Це дуже допоможе у майбутньому. Друга пісня називається «Hoch». Вона, можливо, трішки складніша, але її текст надихає і мотивує. Її корисно слухати тим, кому важко і кому хочеться здатися. Наприклад, припинити вивчати німецьку. Тім Бенско у цій пісні пояснить, чому не варто цього робити. А ще ця пісня доволі швидка, її корисно співати в тому числі для тренування німецької вимови. Тому почнімо!
Die Leute fragen, wie viel extra Meter gehst du? Die Leute fragen, wie viel extra Meter gehst du? Люди питають, скільки додаткових метрів ти пройдеш. Екстра означає додатково, понад. Це слово існує як самостійне, але у цій пісні воно виглядає трішки інакше. Ich fang erst an zu zählen, wenn es weh tut. Знову бачимо, як замість букви «е» у дієслові fange стоїть апостроф. Знову ж таки, це розмовна скорочена форма. Ich fange an. Я починаю. Тобто це дієслово anfangen – починати, префікс an відокремився і відлетів в кінець. Erst – тільки, лише. Тут мається на увазі лише тоді. А потім йде ще одне дієслово zählen – рахувати. Тому перед ним, як перед інфінітивом, ставимо частку zu. Тут це форма дієслова tun – робити. Коли у німця щось болить, наприклад, нога, він скаже «Моя нога робить мені боляче». Mein Bein tut mir weh. Так і тут. Es tut weh – це робить боляче, це болить. Виходить, я починаю рахувати лише тоді, коли стає боляче. Fehler prägen mich, mach mehr als genug. Fehler prägen mich, mach mehr als genug. Знову слово der Fehler – помилка. Prägen – формувати, створювати, чеканити, коли мова йде про монети. Mach – це mache. Помилки формують мене, роблю більше, ніж достатньо. Bin zu müde für Pausen, komm nicht dazu. Bin zu müde für Pausen, komm nicht dazu. Я занадто втомлений для перерв, не доходжу до них. Повністю тут могло би бути komme nicht zu den Pausen, не доходжу до перерв. Але щоб знову не говорити слово перерва, тут стоїть dazu – до них. У окремому відео колись поговоримо про такі конструкції. Und wenn ich glaube, meine Beine sind zu schwer, dann gehe ich nochmal 1000 Schritte mehr. Und wenn ich glaube, meine Beine sind zu schwer, dann gehe ich nochmal 1000 Schritte mehr. І якщо я подумаю, що мої ноги є занадто важкими, тоді я пройду ще на 1000 кроків більше. Приспів.
Auch wenn wir schon weit gekommen sind, wir gehen immer weiter hoch hinaus. Auch wenn wir schon weit gekommen sind, wir gehen immer weiter hoch hinaus. Навіть якщо ми вже далеко зайшли, ми йдемо все далі високо. Egal wie hoch die Hürden auch sind. Egal wie hoch die Hürden auch sind. Байдуже, наскільки високими є перешкоди. Die Hürde – бар'єр, перепона, перешкода. Sie sehen so viel kleiner von hier oben aus. Sie sehen so viel kleiner von hier oben aus. Вони виглядають набагато меншими звідси згори. Aussehen – виглядати. Префікс відокремився. Oben – вгорі, von oben – згори. Von hier oben – звідси згори. Wenn dir die Luft ausgeht, wenn dir die Luft ausgeht, коли у тебе закінчується повітря, ausgehen плюс датів – закінчуватися у когось. Nur nicht nach unten sehen. Nur nicht nach unten sehen. Тільки не дивися вниз. Unten – внизу, а прийменник nach показує напрямок, тому nach unten – вниз. Wir gehen immer weiter hoch hinaus, immer, immer weiter hoch hinaus. Wir gehen immer weiter hoch hinaus, immer, immer weiter hoch hinaus. Ми йдемо все далі вгору, все далі високо вгору. Другий куплет. Kann das nächste Level nicht erwarten. Kann das nächste Level nicht erwarten. Не можу дочекатися наступного рівня. Auch wenn ich dann wieder keinen Schlaf krieg. Auch wenn ich dann wieder keinen Schlaf krieg. Навіть якщо я потім знову не зможу заснути. Der Schlaf – сон, kriegen – отримувати. Einen Schlaf kriegen – отримувати сон, тобто заснути, спати. Meine Ausreden sind hartnäckig. Meine Ausreden sind hartnäckig. Die Ausrede – відмовка, виправдання. Hartnäckig – наполегливий, впертий. Мої виправдання вперті.
Aber aufgeben darf ich nicht. Aber aufgeben darf ich nicht. Але здаватися мені не можна. Тут не дуже звичний порядок слів, інфінітив стоїть не в кінці речення, а на початку. Aufgeben – здаватися. Manchmal löst ein Abgrund in mir Angst aus. Manchmal löst ein Abgrund in mir Angst aus. Auslösen – бути причиною, викликати. Der Abgrund – прірва. Die Angst – страх. Іноді прірва викликає у мені страх. Doch ich gehe nicht zurück, ich nehme nur Anlauf. Doch ich gehe nicht zurück, ich nehme nur Anlauf. Але я не йду назад, я тільки розганяюся. Вислів Anlauf nehmen означає набрати розгону, розбігатися, розігнатися. І знову повторюється приспів. Auch wenn wir schon weit gekommen sind, wir gehen immer weiter hoch hinaus. Egal wie hoch die Hürden auch sind, sie sehen so viel kleiner von hier oben aus. Wenn dir die Luft ausgeht, nur nicht nach unten sehen, wir gehen immer weiter hoch hinaus, immer, immer weiter hoch hinaus. Посилання на ці пісні залишаю в описі до відео. Переходь, відкривай текст пісні, слухай, підспівуй і вивчай мову. Авторські права не дозволяють мені додати сюди саму пісню. Якщо такий формат уроку сподобався, напиши про це у коментарях. Можливо, запропонуєш якусь пісню, текст якої я могла б розібрати у наступному схожому відео. Чекаю на зворотній зв'язок. Для тих, хто додивився відео до кінця, бонусне слово Der Ohrwurm – нав'язлива мелодія, яка не йде з голови. Це слово складається з der Ohr – вухо, der Wurm – черв'як. Отже, це черв'як у вусі. Дуже логічно. Якщо читати коментарі під німецькими піснями, можна побачити, що німці часто вживають це слово. Спробуй зрозуміти переклад цих коментарів і напиши свої версії під цим відео. Обговоримо. Враховуй, що це коментарі, і там можуть бути помилки.